Доброго дня, вас вітає завод «Фаворит». Сьогодні покажемо вам нашу сівалочку. Це «Мустанг». Це сівалка для технології мінімальної, mini-till і також класичної. Основні характеристики сівалки: на даний момент вона є в комплектації 4-метрова варіаторна. Основне це 2 куби бункер, це до 150 кг тиск на сошник. Сошник опускається за допомогою гідравлики. Два циліндра опускають ось цю саме профільну трубу, на якій кріпляться повідкова група. Комплектація. На даний момент Мустанг 4-метровий комплектується наступним чином. Це сівалка, це транспортний пристрій, маркерна система. Окремо по сниці. Сниця тут є універсальною, вона використовується як для посіву, так і для транспортування. Тобто ось цим циліндром переводиться з транспортного положення, зараз воно знаходиться в транспортному положенні, переводиться, ось витягується цей палець, це єдине, що треба зробити, циліндром вижимається, і ось десь тут в центральній точці стопориться назад пальцем, і ви можете сіяти. Тобто тут система гідравлики вже вдосконалена, одна людина може обслуговувати саме цю сівалку. Були такі побажання, що зменшити кількість робочого персоналу біля сівалки. По сівалці, так як сівалка тяжка, в неї є противага, можна її додати, можна знімати, для того, щоб вони не ставали на дибки. Так, по сівалці ближче сюди. На сівалці, на сниці встановлення ось така балка, це для різних типів навіски, пружина для гідравлики, є також тубус для інструкції. Ми при відвантаженні сюди вкладаємо інструкцію для того, щоб механізатор, він же тракторист, міг швидко собі або добратися до інструкції, або що йому потрібно сюди положити. По цій стороні у нас іде тукова частина бункера, це нержавіюча стінка. Вона виконана, як бачите, і ліва, і права половина з нержавіючої сталі. Наші вже зарекомендовані катушки полімерні, як зернова, так і, вибачаюся, як для добрив, так і для зерна.
Зернова частина трав'яна для рапсу, люцерни і дрібнонасінневих культур. Також зміна міжряддя швидка, тобто 15, можна зробити 30, можна зробити 40, або, можливо, просто закрити, якщо ви вже десь закриваєте поле. Є також ось такі козирки від дощу. Вона також, як я сказав, іде з маркерною системою в базі, тобто вони вже встановлені відразу. Тобто криша виконана ось таким наступним чином, з поплавками всередині, тобто там є поплавки поплавки зернові. Ви можете зі сторони тракториста, механізатора спостерігати за спустошенням або наповненістю бункера зернової частини. Так, по прикатці, окремо по прикатці. Прикатка є двох варіантів. Є ось з таким сквозним диском, більш такий ось м'який бандаж, є з глухим диском і трошки жорсткіший бандаж. І той, і цей бандаж всередині пустотілі, просто жорсткість самої пружини. Повідкова група, як бачите, вже змінена, тобто тут ідуть вже труби, тут ідуть вже посилені пружини, тобто їх можна окремо регулювати по тиску. Вони вже більш придатні для технології mini-till, тобто з тиском до 60, з тиском до 150 кг. По приводу, привод, як в принципі на всіх наших варіаторних сівалках, це окремо це варіатор. Тобто, в принципі, він вже слугує не один рік. Два варіатори зерновий та для добрив. Тобто налаштовується, це все показує сервісна служба. Спостерігати єдине, це щоб при невикористанні, тут є наліпки, але все одно кожен раз ми наголошуємо, при невикористанні варіатора опускати рукоятку вниз та спостерігати за рівнем масла, щоб він був трошки вище середини, середина. Це все, що треба виконувати по варіатору. І також є у нас тут такі невеликі доопрацювання. Вже немає тут класичного автомату обгонних муфт, вже зараз є ось такий варіант підшипнику з обгонною муфтою всередині, тобто для того, щоб можна було здавати назад. Як бачите, він прокручується, в нього всередині встановлена обгонна муфта. Також по бажанню клієнтів, тут ще встановлено, ми покажемо фотографію, тут ще встановлюється пружинний загортач, працює в парі. Тобто на кожну прикатку встановлюється, це буде вже доп. Опція, тому що деякі люди просили зняти, деякі додати, ми його зняли і будемо пропонувати як допоміжну опцію. Це єдине, що можна на даний момент дозамовити. Ось така у нас сівалка.
Це для технологій, ще раз повторюсь, класики та мінітілу. У нас також є сівалки для нульових технологій, трошки іншої модифікації, також є класичні сівалки. На даний момент ця лінійка виробляється тільки в 4-метровому варіанті. Ще плануємо робити трошки ширші і також ще хочемо там доопрацювати, домодернізувати деякі доп. Опції до цих сівалок.